Вимушені готувати учнів на вчорашній день. Основна проблема Ічнянського професійного аграрного ліцею, каже його директор Геннадій Набієв. Якщо подивитись на матеріальну базу кількісно, ніби вистачає усього, та якість техніки кульгає. Наприклад, трактористи проходять підготовку на машинах радянського зразка і вже приходячи на роботу, мають перенавчатися.
Роботодавець сьогодні каже: дай мені тракториста, який він сів на кейс, Мессей Фергюсон, і поїхав у поле. Ми можемо дати їм тракториста, який сяде на МТЗ, ЮМЗ, Т-150К.
Та сама ситуація із лаборантами хімбаканалізу. Спеціалісти попитом у роботодавців користуються, проте головне не стільки знати технологію, скільки вміти працювати із сучасною технікою.
І вони кажуть: дайте нам лаборанта, які вміли не стільки знали, там, як аналіз робиться, характеристики, там, скажімо, сировини і кінцевого продукту, а дайте, які вміють використовувати це лабораторне обладнання.
Вихід із ситуації є, і він не потребує державних коштів. Власні надходження для поступового оновлення матеріальної бази у закладу є.
У нас є певні, скажімо, власні кошти, які ми заробляємо. У нас є навчальне господарство, 100 гектар земельної ділянки є, є деяка худоба, там, свині, скажімо, овечки. Далі оце курсова підготовка, щось ми заробляємо.
Єдине, обмежує закон. Брати кредит ліцей не має права.
Бюджетну установу ми не маємо права брати кредити. Як бюджетна установа, ви знаєте, ми не можемо користуватися такими послугами, скажімо, як лізинг. Можна було оновити матеріальну базу, довести поступово, скажімо, за 10 років.
А викласти одразу велику суму не під силу.
Ну, якщо, допустимо, за рік позабюджетне надходження, тобто надходження на спеціальний фонд десь до 600 тисяч у нас, так? Із їх 300 тисяч можна було використати у рік на придбання або по лізингу, або на погашення взятого кредиту.
Ось таке замкнуте коло, яке ніяк не розірвати. Оновити матеріальну базу заклад ніяк не може та намагається знаходити виходи із скрутної ситуації, зокрема підлаштовуватись під потреби місцевих роботодавців. А відтак подаватиметься на ліцензування нової спеціальності – апаратник лінії молочних продуктів.